Рижуля вийшла з самого ранку, заглядає кругом, все перевіряє. Маємо йти на пашу, вона ходить по відрях тут, заглядає. А тепер, увага, наводиться нюх і до балії з хлібом. Дивіться, одна балія хліб вже бере. Рижуля, ну ти даєш. Дивіться, о, он що виробляє. <laughs> Рижуля, так, давай не балуйся, на кусочок хліба. О, на, о, так їж. І все, на ще один кусочок. І все, ідемо. О, отак, о. Отак вона їсть. Ладно, давай ще одненького кусочка і хватить. О, все. Ходи, ходи, ходи. Ні-ні-ні-ні-ні, все, не можна багато. Ходи. Ходи. Дивіться, що робить, дивіться, не можна оттягти. По, повивертаєш. Ну, не наглій, так не можна. Ходи. Ходи. Отак.